Всім привіт! Чергове невелике розпакування перед великими закупами, тобто перед одинадцятим одинадцятим на AliExpress. Також зараз має бути великий Choice день розпродаж. Пише, що big найбільший. О, також у цьому в розділі, де поливати дерево в ігрі, там є, можна збирати зірочки. Ними теж так будемо бачити, їх вроді можна буде обмінювати на купони. Так. Так, розпочнемо. Перша ось така посилочка. Трек номер продавцеві. Обійшлася вона мені з монетами в долар і дев'яносто центів. Посилання на продавця по можливості дам. Ну, що по можливості дам на всі товари. Так. Так, не будемо шуршати. Ось такий зарядний пристрій. GaN тридцять ватний. Ультратонкий. Швидка зарядка, всі Power Delivery. U S B C тридцять ват, U S B A тридцять ват. Так, Ace Fast фірма. Ось так. Кому цікаво, може собі поставити на паузу і прочитати. Гарантія двадцять чотири місяці. Технологія нітрид галію. Кілька засобів захисту. Широка сумісність. Так. Ну, розпакуємо, подивимось, який він є всередині. Так. Так, інструкція. Ну, інструкції теж є українська мова, адже є і на коробці, думаю, думаю, що є і в інструкції. Моделька А шістдесят дев'ять. Так. Ось такий. Ну і тяженький, я вам скажу. Досить тяжкий. Десь около ста грам важить. Ну, сто грам ні. Ну, більше п'ятдесяти це точно. Так. Ось характеристики.
Чекайте, бо щось воно не хоче фокусувати на них. Так. Ось так. Кому цікаво, можете поставити на паузу і почитати. Так. Ось такий. Так, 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 так. Щось зовсім не хоче фокусувати. Два порти U S B C і U S B A. Ось так. Ось такий досить прикольний, ну і важкий блочок зарядки на тридцять ватт. Бралося в розділі монети. Вийшла хороша ціна. Так що дивіться самі. Кому потрібно, можете собі придбати. А хейтерам скажу, поганий голос не слухайте. Друге, показую людям, що я купую. Може, комусь цікаво і теж хоче собі придбати, а не бачить, яке воно приходить. Це не для популярності канал, це більше як хобі і тим більше не для заробітку. Так що не подобається, не дивлюся і все, так само як я. Не подобається мені, я то не дивлюся. І нікому стараюся дурниці не писати, і не пишу. Так. Так, це вже поки що останні навушники, вже принаймні не замовлялося жодних ще. Це є Acefast Crystal C T шість. Я вже маю замовив всіх кольорів. Це останній п'ятий колір Pink Lotus. Ось так. Вони приходять. Думаю, з ними все гаразд, все запечатано. Ну, у мене є на каналі, як я розпаковую і показую, що у них є там. До речі, непогані, хороші навушники. І це є оригінал, а не то, що продають по двісті гривень і розказують мені, пишуть: ой, ти то це таке гівно, що страшне. Так, гівно, коли ти купив. Я вам показував. У мене є, які приходять. Їх підробки. Так що дивіться, оце є оригінальний Acefast. От такій коробці має він приходити. Ось так.
Q R-код для підтвердження оригінальності. Все, все пише, все показує, все має як має бути. Оригінальний продукт. Брався у офіційному магазині IceFast на AliExpress. Так, ось такий трек номер. Тут має бути дитячі зимові кросівки. А запакували навіть без кулька. Так, один і другий. Все, більше нічого нема. Ось такі кросівочки. Ну, м'ягенькі. Ось такі. Хороше, я дивився за таку підошву більш міцну. Так, тут залізна вставка, як то кажуть, для льоду. Для того, щоб не скользило. Так. Як вони будуть для льоду, я не знаю. Ну, ось так вони зроблені. Так. тридцять сьомий розмір. Отакі всередині утеплені. Ну, штучне хутро. Так. Стелька, стелька, покажу, яка стелька. Ось така. Вже се знає, що ці сипле. Ось така устілка. Є у трьох або чотирьох кольорах, не пам'ятаю. Є коричневі. Такі зелені прикольні, мені, мені більше подобалися, але дитина сама вибирала. Що кажу, так, що то, каже, не ти будеш носити. Так. Ось такі во зимові кросівки. Прийшли, як бачите, не пошкоджені. Ну, бажано, якби був всередині якийсь наповнювач, щоб не, ну, по обув не погнулася і не деформувалася. Але бачу, прийшли нормально. Ніби все проклеєно непогано.
Чуть трошечки де-не-де видно клею, але то є. То є Китай. Тут мусить бути якийсь прикол. А так, в принципі, нормальні кросівочки. шістнадцять доларів. шістнадцять з чимось, чекайте, скажу вам точно. шістнадцять двадцять. Ось такі кросовочки. Кому цікаві, буде посилання на продавця. Там є багато, ну кажу, там є різні кольори і різні розміри. Дитина захотіла ось такі сині. Так що приїхали ось такі. Напишу, чи підійшли по розміру. Ну, правда, вони мають бути, по ідеї, завеликі трошки. Прийде дитина зі школи, перевіримо. Так що всім дякую за увагу. Кому подобається відео, підписуйтесь на канал, коментуйте. Якщо цікаво, сподобалось, ставте лайки. Всім мирного неба і слава Україні!